Розпочалися розборки на танцях. Ці потім далі розборки перейшли плавно в центр міста на площу. 4 чоловіка було поранено зі сторони заїжджих і 3 чоловіка молодих хлопців до 25 років. Це пов'язано бурштин, пов'язано наркотики, було розірвана граната та вогнепальна зброя була примінена. Були рушниці охотничі, переобладнані в вогнепальну зброю, стріляли. Були пістолети і ще якісь збройна, вогнепальна зброя була. У всіх наслідках це була бойова граната. Тому що був дуже сильний звук від неї пішов, який чули в районі міста за дуже далеко. Місто збудоражене, це ж не перший випадок, який проводиться зброєю в районі в місті.